Весняна посівна на Криворіжжі у самому розпалі. У аграріїв часу обмаль, аби висадити ярові культури. Механізатор Віктор Савенко готує землю та сіє у неї соняшник. Розповідає, щодня доводиться працювати по 12 годин, аби не прогавити сприятливі погодні умови та не відставати від графіку. За лічені дні насіння зійде, а ще через 4 місяці землероби планують зібрати рясний урожай.
Дай Бог, щоб перемога була, щоб було все хорошо і хороший урожай. Щоб були всі ситі, не голодні, щоб було все хорошо.
Землі Криворіжжя нині обробляють не лише місцеві. На цих полях працює 70-річний переселенець з Донеччини Йосип Панчишин. Чоловік влітку 2022 року через війну змушений був поїхати з села Берестове, що під Бахмутом. Розповідає, від рідного будинку та господарства залишилися лише спогади. З собою зміг забрати хіба що дружину, доньку та навички з керування сільгосптехнікою. Вони стали аграрію у нагоді на новій батьківщині, де у поважному віці він зміг знайти собі роботу.
Те саме, що там, що то і тут. Сільське хазяйство і сільське хазяйство. Бери лопату в руки і кидай подальше. На тракторі працюю. Все, що треба, то і робимо.
Керівник підприємства «Велес» Артур Гекєв каже, що з 2,5 тисяч гектарів 1 тисячу засадили пшеницею, решту засіяли соняшником. Попри війну, аграрії не має проблем ані з технікою, ані з добривами, паливом, мастилом та посадковим матеріалом. Але даються взнаки обстріли українських портів та транспортної інфраструктури, які негативно впливають на ринкову ціну зернових.
Ми починали продавати пшеницю, коли ціна за неї була 4200, потім вона зростала. Останню ми продавали по 5400, 5500 гривень. Соняшник тримали до останнього, останній продали по 16 200. Довоєнні ціни на соняшник були у межах 23-24 тисяч. Пшениця коштувала більше 8 тисяч. Враховуючи те, що зараз коїться у нашій країні, такі ціни нас влаштовують. Цьогоріч нам навіть вдалося купити новий комбайн.
Минулоріч сапери розмінували землі Апостолівської, Широківської та Зеленодольської громад, які були рясно усіяні російським залізяччям. Усього на території Криворізького району за планом мають бути засіяні понад 200 тисяч гектарів землі. Здебільшого це традиційні культури. Крім згаданих пшениці та соняшника, вирощуватимуть ячмінь та кукурудзу. Також після початку війни до них додалися й овочеві культури, які раніше здебільшого вирощували на Херсонщині. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.